Вітаю! В цьому відео вашій увазі фінал Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Він відбувся двадцять першого травня на стадіоні Сан Мамес у Більбао, Іспанія. У вирішальному матчі зустрілись Тоттенхем та Манчестер Юнайтед. Єдиний гол у матчі забив валійський нападник Джонс на сорок другій хвилині після комбінації за участю Пепе Сара. Після цього Тоттенхем вийшов до оборони і тактики, володів м'ячем лише двадцять сім хвилин часу, але ефективно стримував атаки Манчестер Юнайтед. Ключову роль у захисті відіграли захисники Бусіма та Бентанкур, які нейтралізували атакувальні дії суперника. У кінцівці матчу захисник Девен здійснив вирішальне вибивання м'яча з лінії воріт, зберігши перевагу своєї команди. Тоттенхем здобув перемогу з рахунком один нуль, завоювавши свій третій єврокубковий трофей і перший тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ця перемога стала першою за сімнадцять років і принесла клубу автоматичну кваліфікацію до групового етапу Ліги чемпіонів двадцять п'ять двадцять шість. Головний тренер Постекоглу став першим австралійцем, який виграв європейський клубний турнір, а капітан Сон Хен Мін перший капітаном з Азії, який підняв європейський трофей. Після матчу Тоттенхем влаштував святковий парад на відкритому автобусі в північному Лондоні, який зібрав понад двісті тисяч уболівальників. Півзахисник Медісон, який пропустив фінал через травму, активно брав участь у святкуванні і відзначав капітана Сон Хен Міна за його лідерство. А з іншого боку, поразка для Манчестер Юнайтед стала серйозним ударом. Клуб не лише втратив шанс на третій трофей за три роки, а й не кваліфікувався до Єврокубку на наступний сезон, що призведе до фінансового дефіциту у сто мільйонів фунтів. У відповідь керівництво клубу звільнило кількох співробітників та встановило на трансфер чотирнадцять гравців, що викликало невдоволення серед персоналу та вболівальників. Цей фінал став справді історичним для Тоттенхема. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром сезону стали троє гравців: Аль-Кабі з Олімпіакоса, Гех з Буде-Глімта та Фернандеш з Манчестер Юнайтед. А кращим асистентом став гравець Ліона Шеркі зі своїми результативними передачами. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.